Два російські вертольоти Мі вісім були знищені силами української розвідки. Ще один екіпаж зміг дотягнути ще один гелікоптер до свого аеродрому. І два екіпажі гелікоптерів також були знищені. Це насправді одна із рекордних по кількості знищених гвинтокрилів вертольотів українською розвідкою. Але не тільки про це будемо говорити, а й про ситуацію на воді у нашому Чорному морі та чому росіяни ховають свої кораблі. До розмови запрошую Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Моє шанування вам, пан Дмитре.
Вітаю в новому році, вітаю студію, вітаю глядачів.
Ну і вітаю зі збитими також і вертольотами. Е, у вас, як у фахівця, спитаю, наскільки це революційно для нас, що ми з води можемо нищити повітряні цілі росіян і далеко, і дуже жирні, я отак скажу, таке не літературне слово, а жирні такі дуже гарні цілі. Наскільки це революційно і для нас необхідно?
Насправді тут навіть питання не в тому, що це технологічно складне завдання. Мені важко оцінювати, я не, не є фахівцем саме в цій галузі. Я можу зазначити інше. Це є важливим етапом, тому що в якийсь момент росіяни, можна сказати, знайшли такий спосіб протидії безекіпажним катерам, як вони вважають. Ви бачите, що фактично кораблів бойових в морі практично не буває, а для того, щоб патрулювати акваторію, в тому числі протидіяти безекіпажним системам бойовим, вони використовують авіацію. І роблять вони це вже дуже давно. І в першу чергу, якщо мова йде про протидію морським дронам, вони використовують саме гелікоптери. І, відповідно, це такий був знайдений з їхнього боку спосіб протидії на е, наше рішення, як протидіяти їхньому флоту свого часу. І тепер ми бачимо, що ситуація може змінитися. І це є е, якби основним таким е, елементом цієї події, тому що е, війна – це пошук рішень, війна – це пошук способів як впливу, так і способів протидії цьому впливі, впливові.
Угу.
І е, <clears throat> якщо ця практика стане, стане сталою, у росіян буде такий, знаєте, лаг по часу. Вони будуть вимушені шукати тепер вже спосіб протидії цьому рішенню.
Угу.
А як показує практика, зазвичай на це е, треба доволі тривалий час. Це мова про місяці. І цей момент – це вікно можливостей чергове. Тому, о, звісно, е, тут революція не тільки технологічна, тут є такий саме революційний момент, в принципі, в тому, що віддано саме такий спосіб протидіяти російській авіації, яка, на жаль, можна сказати, в доволі великій частині Чорного моря досі панує.
Через внаслідок українських влучних попадань в російські борти, судна різноманітні, вони їх ховають тепер подалі від умовних наших дронів, ракет і так далі. Номенклатура, дай Боже, буде розширюватися. А яка у них взагалі зараз ситуація? Бо, власне, якщо ще би на початку повномасштабки нам сказали про те, яких втрат зазнає флот Російської Федерації, напевно, частина би громадян здивувалася. Зараз ми бачимо, скільки потоплених суден і як вони намагаються ховати і час від часу їх просто виводити у воду. Яка зараз ситуація і чи... Ну, і я правильно розумію, що наші розробки також можуть влучати і туди, де вони ховають, до тих портів?
Насправді тут ситуація вже до тривалий час залишається незмінною. Цивільне судноплавство, воно як е, фактично відбувалося, так воно і відбувається в Азово-Чорноморському регіоні, окрім, звісно, тих портів, які Росія окупувала, і українське цивільне судноплавство там не здійснюється. Але щодо тих портів, які <clears throat> є офіційними, е, визнаними, так, як і в Азові, так і в Чорному морі, ми не заважаємо їхньому цивільному судноплавству, ми цивілізована країна. І ми не чіпаємо кораблі під судна, перепрошую, під прапорами інших держав.
Угу.
На відміну від росіян, до речі, які наносили свого часу удари по портовій інфраструктурі нашої країни. Тому щодо цивільного судноплавства тут ніхто особливо не ховається. Що стосується тих самих паромів, ну вони дуже умовно цивільні і дуже російські. І використовували вони їх в першу чергу для того, щоб забезпечувати е, необхідні логістичні е, питання в Криму росіянам. Зараз е, цей інструмент у них фактично вже відсутній.
Угу.
Тому по базах вони ховають лише бойові одиниці. І знов-таки.
От, власне, по бойових ситуації. Та, от, власне, бойові вони ховають і час від часу виводять ті самі е, судна, які, з яких пуск калібрів здійснюється, і дуже часто пусків самих немає. Е, може бути імітація, а може взагалі просто бути як психологічний тиск. Е, ми можемо зрозуміти, для чого вони ось виводять. Е, телеграм-канали чи там інші всілякі ресурси починають писати все, жах, жах, такий-то там ресурс, стільки-то ракет можуть запустити з моря, і потім вони їх знову заводять у порти. Це психологічна операція?
Та ви знаєте, насправді це більше психологічний тиск на самих росіян. Тому що це насправді не спосіб нас залякати, це спосіб, в першу чергу, зберегти свій флот, його залишки.
Угу.
І називається все це заходами роззосередження.
Угу.
Тому що так, вони виводять іноді одиниці в море, але я не заздрю морякам, які це роблять, тому що, ймовірніше за все, коли вони йдуть в море, вони чудово розуміють, що там їх може очікувати небезпека під назвою морські дрони. І тут ще питання, на кого це більше психологічний тиск насправді, на нас чи на них.
Угу.
Це по-перше. По-друге, так, ці заходи вони проводять здебільшого або з метою вберегти свій корабельно-катерний склад, або з метою тренування. Тренування з розосередження. Вони виходять здебільшого в бухту біля Новоросійського.
Мгм.
І там перебувають деякий час, потім повертаються назад. Коли мова йде про вихід в море з метою відпрацювати, безпосередньо здійснити, здійснити пуски, ну, знов-таки, непоміченим це не може відбутися. Ви бачите, що вони фактично не застосовують калібри як самостійний вид озброєння вже тривалий час теж, це місяці. І е, зазвичай вони їх використовують в, у кооперації з повітряними атаками стратегічної авіації. І допоки нема другої складової, поки нема в небі стратегічних бомбардувальників, в принципі, розраховувати, що зараз буде застосовано калібри, теж можна з невисокою долею вірогідності.
Давно не чули ми новин про Кримський міст. Ми так розуміємо, що в певний момент росіяни навчилися якось відбивати умовні атаки дронів чи іншого виду озброєння, ті самі якісь і загорожі вони там ставили і так далі, так далі. Але, знову ж таки, давно нічого не чути. Ми розуміємо, що те, що ми не чуємо, це значить приховано від наших вух і розумів, а робота ведеться. Наскільки нині Кримський міст лишається важливим, так званий, так званий Кримський міст через Керченську протоку лишається важливим для росіян, зокрема у логістиці військовій?
Знов таки, така сама ситуація щодо цього об'єкту, який має більше, мабуть, функціонал символічний, ніж практичний. Так, звісно, звичайним росіянам цей міст важливий. Це єдина фактично така, таке пряме сполучення стале з материковою частиною так званої Російської Федерації. Так, ще є пароми, вже не залізничні, звичайні, які разом з цивільними там перевозять і військових періодично, але об'єм зовсім інший. І е, для росіян цей міст е, насправді е, замінний, його можна замінити, обходячи суходолом, в принципі. Тобто він не є суперкритичним об'єктом для росіян. Так, звісно, набагато буде довше, дорожче, складніше перекидати все суходолом по окупованих територіях, але ну, світ не зупиниться, якщо завтра не стане мостом. Тому е, для них, звісно, е, мабуть, саме його пропагандистська складова є не менш важливою, ніж практична. І так, для росіян вона, як завжди, однією з пріоритетних є. Саме тому е, насиченість навколо цього об'єкту системами, які його захищають, вона надзвичайно висока. І так, звісно, це доволі серйозна протидія з боку ворога для нас. І, можливо, це єдина причина, чому він досі там ще знаходиться.
І на завершення нашої бесіди ми часто бачимо в різних моніторингових групах про вибухи у Криму, зокрема десь у портах різних, але ми не бачимо наслідки. Ну, тобто ми не бачимо якогось відео, фото підтвердження. Так само не завжди навіть і окупанти в Криму встигають викладати те чи інше. Ми правильно можемо зрозуміти, це ведеться бойова робота, ну, можемо так здогадатися, бойова робота українських збройних сил, можливо, і військово-морських сил, про які нам не завжди треба знати наперед, а вже от по результату, як, наприклад, там влучання в різноманітні З Р К-системи, у різні П П О їхні, так звані російські. Що це може відбуватися і чим, можливо, не все нам треба знати наперед?
Насправді, ви праві, верифікувати цю інформацію доволі складно. Це глибокий тил, незважаючи на те, що це українська територія. Станом на зараз це глибокий ворожий тил. <clears throat> Звісно, окрім того, ці об'єкти є закритими, ви не зможете потрапити там на військовий аеродром так просто, або в ту саму гавань так просто. Тому ворог, звісно, може, ворог має інструменти для того, щоб цю інформацію максимально е, виток її зменшити. Це по-перше. По-друге, для того, щоб оперувати цими даними як такими, що є перевіреними, зазвичай теж потребується час. І ви бачите, іноді інформація щодо деяких уражень може спливати через місяць, через два, через три навіть.
Угу.
І це теж стала практика, тому що без підтвердження ми цю інформацію не розповсюджуємо. Окрім того, не менш важливим є безпека операцій, і так, деякі речі ми побачимо лише після війни. Принаймні, я знайомий не з одним таким кейсом, який е, ворог, звісно, з міркувань е, своїх не демонструє суспільству зрозумілих причин. Ми, в свою чергу, так само не демонструємо, і е, такий кейс не один, звісно.
Нехай воно у нас просто гріє поки в душі, а потім, коли настане час, ми дізнаємося цю інформацію. Дмитро Плетенчук, дякую, що були з нами. Це речник В М С Збройних сил України. Говорили про операції, які ведуться і у Чорному морі, і інших морях, і, зокрема, і військово-морськими силами, і розвідкою, і про те, що не всю інформацію ми мусимо знати тут і зараз. Одне, що ми точно знаємо, що Збройні сили нас захищають і нові і нові операції вигадують, вибухові для окупантів.